Отже, другий сет ми готуємо. Боярка ДЮСШ Максимум проти Білої Церкви ДЮСШ Юність. Будь ласка, Женя на подачу. Так, є скидочка така блокова. Звідти атака. Ні, просто переведення м'яча. Максим, Назар і знову Максим. Так, звідси прийом і лякательний блок. Хорошо, готово. один нуль. один нуль є. Женя на подачу знову. Хорошо. І зразу ейс. Це два нуль. Це такі хорошенькі подачки. Так, ну все попереду. Вон наша команда, з якою треба буде пограти потім серйозно. Ірпінь. Побачимо, що воно буде. Хорошо тягнуть м'яч, молодці. Так, Женя принимает, Назар. И на Кирилла. Вот это было сейчас, конечно, интересно. Даже вони хорошо зіграли вообще такий полупростріл. От, ну нехай стараються. три нуль. Женя. Є подачка і знову ні, нічого знову немає. Переведення, бо я думав, що буде ейс. Назар знову на Кирила і є ігра. І, і, а тепер попробуйте витягнути такий м'яч. Ага. Розслабились, шестерочка, відтягуємося. П'ятерочка приймаємо. Чого? Так, молодці, нічого, нічого, один три. Звичайно, це початок. Але треба берегти кожен м'яч. Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Пішло щось не так. Назар, прийом стань. Вставай, прийом, пожалуйста, не стесняйся. два три. Так, ну це мені в їхньому прийомі не подобається. Отака от штука. Хтось когось позакривав. От, замість того, щоб... І тепер получають поле. І тепер получили три три за те, що закривають один одного. Так, ну нічого, розстановочки сьогодні навчаться. Швидко, потім ще навчаться приймати красиво дугою. От. Щоб кожен стояв на своєму місці і приймав те, що треба. Так, є. І Женя прийом, Назар. І така скидка. Ну, непогано дванадцятий Назар придумав, звісно. Два Назара, восьмий і дванадцятий. Будемо їх не плутати. Так, чотири три. Максим на подачу. Полетіла. Так, є. Звідти... Ох ти! І тут нікого. І тут нікого нічого. Ну, якось так. чотири чотири. Ну, <laughs> шутки шутками, але рахунок зрівняли. От. Так що, подача з Білої Церкви. Є прийом. Має бути прийом. І звідти Льоша допасовує. Да, він в першій лінії, все нормально. І, і знову та сама проблема. Кути в нас не готові. Максим.
Так, ну що, п'ять чотири, тепер ми починаємо програвати. Що за цікава ситуація, а? Женя, е, Кирил і... І Женя. Так, по місцям. Переведення м'яча. Максим, Назар, нет, Кирил і Женя. Пайп. Так, є. Так, важкий м'яч для Кирил. Вот такий Женя м'яч перебиває і забиває гол. Це було круто, но команда загубилась, конечно. п'ять п'ять. Дуже виглядала розгублено в цій ситуації. Да. Но цікаво це було, конечно. Зрелищно, як кажуть. Так, це був Назар. дванадцятий подає подачу, полетіла. Звідти і скидочка знову туди же. А це вже не приймається. Вони постійно кидають перший номер, треба щось думати. шість п'ять. Ну, хай думають, ладно. Це можна. Так, добре. Так, ну що, виход чотири. Хорошо, що Назар восьмий знає, що таке виход чотири. Но оце ваш прийом, ребятки. Треба приймати кожному, нормально стояти і приймати. Можна його трохи звузити, но двох приймати, а троє стоять просто. Ну, конечно, так, і есть. Вот так от. Ну що, пора вже робити тайм-аут, по-моєму. вісім п'ять. Це дуже сумно, конечно. Це дуже сумно. Так. <clears throat> Є Назар і Кирил, да. Все зіграли хорошо. Ну, тому що прийняли м'яч. Дальше було все ідеально. Назар прекрасний пас на Кирила. От, і пішло все добре. шість вісім. Ну, тепер треба доганяти. Так, Кирил, не загубити подачу, Кирил. Тільки, ну, видно, було трохи не готово, підійшов до подачі, звісно. Нічого не хочеться казати, але зразу були, якось кинулись в очі. Нічого, він справиться. Так, навірно, дев'ять шість. Цікавий сет, звісно. Не думав, що буде боротьба. От. В принципі, ай-яй-яй. В принципі, і тут нікого не було. Назар восьмий сховався під сітку. От. Чомусь чекав, що буде гра туди. І вони зіграли красиво. десять шість. Нема що казати. І є прийом аут. Не надо прийом. Так, сім десять. Так, Льоша на подачі. Так, є подача. Хорошо получила. Звідти є перекидання Назар і... Хорошо. Хороший пасік, дуже такий невеличкий, короткий, низенький. І в скидочку вже можна зіграти. Так, ой, я рахунок не бачу. Но ще ми не догнали, звичайно. Так, Льоша.
Є прийом там. Так, і переведення м'яча. Так, що в нас шостий близько стоїть, я не знаю. Хорошо. Чотири. Так, дуже красиво, так елегантно і пас. І ніжна атака. Ну, чи пройдеться з сильними командами? дев'ять десять, доганяємо. З сильними командами це може і не пройти, но... Да, трохи. Полетіла. І звідти є ігра. Щось пішло не так. Е, подвійний е, дотик при пасуванні. десять десять, зрівняли рахунок. Льоша далі на подачу. Так, на подачах протримуємось, це хорошо. Так, є. одинадцять десять. Так, це один з хороших наших сильних сторін. Одна з сильних сторін наших це подача. Прийом у нас теж хороший, але не всіх. Аут. Но можна грати, можна грати, а вже ні. Вже свисток. Так, і м'яч в корзиночку дванадцять десять. Так. Засумнівався, можливо, що можна там грати. Є заміна. Так, є заміна. Його ставлять в нужний момент. Поки чекай, чекай, подачі немає. Чекаємо. Так, є свисток на подачу. Так, Льоша. Так, звідти є прийом і знову скидочка. Ті самі скидочки йдуть. Після чого одинадцять дванадцять. Куча м'ячів в першу зону просто. Так, Кирил, Назар і Женя. Ну, тут хорошо, темпом зіграли. Спокійно, просто. Так, тринадцять одинадцять. Так, є якась заміна на ліберо, наверное. Так. І Назар. Щось пішло не так. Знову ж таки розстановка. Засудили розстановку в Білій Церкві. чотирнадцять одинадцять. На розстановці ми вже заробили багато очок, програли одне, а виграли вже, напевно, за чотири. Назар восьмий на подачі. Ну-ну-ну-ну-ну. Поспішив, звісно. Якось. І м'яч був досить низько для подачі. дванадцять чотирнадцять. Рахунок вам може бути не видно, там він на столі. Тому я розказую. І немає подачі з Білої Церкви п'ятнадцять дванадцять. Так, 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 так. Так, ну початок партії був дуже веселий. Так, і знову Женя на подачі.
Вже пройшли повне коло. І шостий тут, хорошо. Так, і... І... Щось пас був, чи то на пайп, чи що, не зрозумілий пас був. Темп. І скидає знову Женя. Назар і пайп. Низьковато, тому пішла скидочка. І звідси йде опять скидка. Кирил. Так, помагаємо Льоша. Просто перевів м'яч, хоча ще був дотик один в запасі. Довгий розіграш, це непогано. Так, там невдалий пас був. Тому така штука. шістнадцять дванадцять. Так, так, так. Ну, є ще слабі сторони, над чим нам треба працювати. Хорошо, крім прийома. Не дуже готові до скидок, особливо перша лінія. Блок не ставлять, від сітки не відходять. Ну нічого. Є, друга готова, Кирил і пайп. Женя. Так, хороший закручений м'ячик. Пішов сімнадцять дванадцять. Добре. Женя продовжує серію подач. Поїхали. Так, і зразу, да. Ну, практично ейс, напевно, це можна рахувати, хоча було два дотики. Так. Тайм-аут, у них залишається м'яч.
Другое дело там можно его. И активно разговаривайте, когда принимаете мяч. Я, я, все время должен быть разговор. Смотри. Нет, близко не подтягивайтесь на прием.
Дивіться, багато скидочок в першу зону йде.
Да.
Е, перша лінія не відтягується від сітки чомусь. Не йде на блоки, не відтягується від сітки. Да. Так. Так, був свисток. Значить, тайм-аут закінчений, треба стати по місцям і продовжити. вісімнадцять дванадцять. Так, знову Женя на подачі. Початкова розстановка, що все починає. Є. Так, і, і, і. А чомусь не перевели м'яч. Чи там вже було багато дотиків, не знаю. дев'ятнадцять дванадцять. Тут же ігра зрозуміла, але підловили вони нас, звісно, хорошо на початку. Так, і... Так, є. двадцять дванадцять. Так, полетіло. двадцять один дванадцять. Так, Женя готує свої планери, які ми будемо мучити Ірпінь. Хорошо. Ну, подивимося, як це піде. І звідси що аут. Хорошо. Так, двадцять два дванадцять. Так, продовжуємо.
Щось було не так в підйомі м'яча. двадцять три дванадцять. Так, хорошо. Знову Женя. Да. Так, є прийом. І зараз буде атака. Скидка. Хорошо. Є і Кирил. Так, ну непогано. Хорошо зіграв, реакція є. двадцять чотири дванадцять, контрольний м'яч. Звичайно, Біла Церква в цій партії показала себе краще. Так що це хорошо, ми з ними сподіваємось мати подальші дружні стосунки і грати. От, хороша команда. Чудово. І... І що, аут? Ну, ну, балується, звісно. Так, подачу треба подати. Як би там не було. тринадцять двадцять чотири. Пограти, пограють, ще пограють. Опять розстановочка в прийомі, непонятно яка. Биюся в один, все пусто, нікого тут немає. Да, ох ти. От якби ще тільки попали в один, звісно, було би дуже весело. От. Так. Команди строїмося. Так, ну що, два нуль. Другий сет з рахунком двадцять п'ять тринадцять. двадцять п'ять тринадцять. І там, де, здається, двадцять п'ять шість було. Так, ну, постараюсь. Вчаться строїтись, це дуже добре.
Команді напроти фізкультура.
Так, молодці. Хорошо пограли. Ну що ж, побачимось. Наступна ігра у нас з Ірпенем. Зараз буде грати Біла Церква Ірпінь, а далі будемо дивитися, що з цього всього вийде. До зустрічі!